І всім привіт! Сьогодні з вами я, Укргейм. Та ми починаємо. Ви спросите, що це за статуя? А я вам хочу сказати, що це я хотів побудувати два ютубера, які мене надихали. Саньок, якщо ти дивишся це відео, то пробач, що я тебе зробив таким. Тому що твої глаза, які дивляться у різні сторони, я їх не міг зробити, тому що, бачиш, 1, 2, 3, 4. О, 4 блока. А це, якщо що, не твої зуби, це твоя улыбка. Дивись, як я тільки можу зробити. Банс. І раз. І два. Бачиш? А це, друзі, це Саня. А це Бакі, який держить статую Сані, а у Сані кубок. Ну, все як ви бачите. Ой, блін, що це за лаги були? Ой, я отак падав. Ну, це Бакі. Ютубер, який мене помітив, коли я йому написав коментарі. Це Саня, ютубер, який мене надихав. Тобто я побудував два ютубера, які мене надихали. Ось в мене навіть речі трішки залишились. Це на який не мод. Ну, та якщо ви бачите, то це я побудував. Тому що це видно, що це саме я побудував, друзі. Та вам усе скін знайомий. Цей скін був, коли я знімав відео з татом. Та дивіться. Ну, класно же. Та сьогодні ми тут будемо строїти будиночки, друзі. Я хотів зняти, я знімав, точніше, цю постройку, але знаєте що? Мені заважав інтернет. А будувати заново мені не дуже хотілося, тому у Бакі взагалі друга піжама. У Бакі взагалі піжама синьо-красна, а я зробив у стилі України. Ну, Бакі теж український, Саня український. У нього скін бика. Так, добре, я тут поспавню взагалі будь-кого. Ну, взагалі я б хотів поспавнити жителів та корів. Ну, типу, це буде Бакі Ленд. У мене було вже відео про ленди, як ви пам'ятаєте. Та зараз ми будемо будувати будиночки для... Спочатку давайте для Сані.
Так. А давайте ще візьмемо лопатку, я так думаю. Друзі, у мене вже версія 1.21. Я вже знімав відео, як я показую. Це. Тут є. Тут цьому молоту можна вбити ось цього вардена за один раз. Треба тільки впасти з великої висоти і все на нього прям. Так, ну окей. Що ми хотіли взяти? Звісно, лопату. Беремо незеритову. Та ось так трішки копаємо. Як ви бачите, в нас іди. Та ось тут в нас буде уход в дім. Дивіться. А у Бакі це стиль Саньки, як ви бачите. Ну, такий. Я хотів взяти. Я такі блоки взяв. Знаєте на що? Щоби. Так, ось так ми зараз тут будемо іти куриця. Ми тут всі зараз заважають. Та ми зараз так будемо продовжувати у стилі Санька. Ну, я не знаю, чи це у стилі Санька. Та ми тепер ось так тут звужуємо. Бенз, бенз. Так, бенз, бенз. Ну, і дивіться. Тепер ми зараз тут його хочуть робити, дивіться як. Тут ми зробимо ось так. Іди, слайм. Мене вже він достав, якщо чесно. Дивіться, ось так робимо. Ось так, ось так. Друзі, пол я не буду витрачати заряд на пол. Ну, мій заряд на планшеті. Ну, на пол цього. На пол цього корабля. Ну, що там? Просто. Неважливо, який в тебе пол. Так. Так. Раз, два, три. Дивіться, тепер що ми робимо? Те саме, що і тут. Бенс, бенс, бенс. Ось так, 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 так.
Угу. Так. Так, так. <laughs> Тільки таткаю я. Так, ну, друзі. <laughs> Блін, я знову таткаю. Ну, дивіться, це в нас типу у стилі якогось корабля. Чи що це взагалі? Це схоже на дім Патріка. Ну, друзі, дивіться, класний дім, я вам хочу сказати. Ну, як мені, то подобається. А як вам, пишіть в коментарях. Так, дощик мені заважає. Погода ясна. Звісно, нам треба ясну погоду. Так, ну, дивіться, тепер нам тут треба факели. Сьогодні ми побудуємо два ось цього діма, ну, може, трішки більше. Тому що я хотів все відео витратити, щоб на трішки будиночків та на цю статую, але в мене не вийшло. Розумієте? Я б, звісно, зняв, але. Дивіться. Ось так, ось так, ось так. Зараз ми зробимо ось так, щоб вночі було гарно. Друзі, дивіться, це буде носик. <laughs> Ні, це на носик не схоже. Давайте зараз ось так зробимо. А у Бакі отут. Ну, я не знаю, чи це взагалі гарно, але це виглядає не дуже гарно, але для світла норм. Тепер в нас темрява. Так, ясно. Будиночок цього Бакі. <gasps> Блін, ми забули додати у цей будиночок уперше двері, мебелі та корів. Та давайте ще вікон додамо. Це не будиночок без вікон. Так, вікна в нас будуть от тут. Так, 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 так і так. Ой, блін.
Так, ну, давайте ще ось тут зробимо. Раз, два, три, чотири. Так. Дивіться, як вийшло. Класно. Так. Мебель. Так, трішки ми це уберемо, тому що воно мені заважає. Нам, мені. Коріви не вміють відкривати двері, так? <laughs> Звісно, не вміють. Чи вміють? Пробач, але це не твій будинок, це будинок для корів. Так, це сюди, та це сюди. Ой. Так, ну, я думаю, корів вже не вміють мебелью, так? Ще вміють. Ну, добре, просто там заспавним корів. Oh my God. Блін, я забув. Як... Це страж. Що це за страж? Це Блейз? А, це і страж. Так, давайте, якщо візьмемо незеритовий меч. Все? Ах ти. Друзі, вали звідси. Ось так, все норм. <laughs> У нас тут біля статуй так багато чого валяється. Бум-бам-бам, алаказам, elimination. О, блін. Корови. Санька. Так. Так, будьте тут. Bye-bye. <laughs> Так, друзі, ну відео маленьке. Якщо б я вам побачив, якщо б ви бачили, як я будував цю статую, то б відео було побільше, розумієте? Так, я знаю, що Бакі любить Україну, тому та й Саньок любить Україну, тому давайте йому тут теж щось додамо. Ось так, та так. Бенц. Бенц, о.
Так, так. Бум-бум. Робимо прям такий масштабний будинок, як у Санька майже. Дивіться, що ми зараз робимо. Ось так ми робимо. У Бакі дуже багато відео, де він з кимось сражається. Ну, типу, де на нього хтось нападає. Тому зараз у нас тут буде лісенка. Як це <laughs> сказати? Я вже і не знаю так. Дуже масштабний зараз у нас буде будиночок. Масштаб у нас зараз буде на всю. Так, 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 так. Так, так, так. Це сюди, так, це сюди. Так, вікон ось цей потолка в нас не буде. Бо що, як ви розумієте, це з Бакі. Так. Ось так. Та це ми піднімаємо на два блока. Зараз ми йому тут положимо кроватку, верстак та піч. Давайте тут поставимо. Значить, тут зламав. Я хотів зробити як там, схоже. Але, схоже, не потрібно. Так, ну давайте ставимо. О, стоп. Синеньке, нам трішки треба. Наш улюблений... Друзі, я знаю, який ваш улюблений колір. Зараз я ваші мислі прочитаю за 3 секунди. Раз, два, три, чотири і... Барабанна дробь 5. Я сказав 3, а досчитав до 5. Коротше, не важно. Ваш улюблений колір це синій та жовтий. Я вгадав? Пишіть в коментарях, я вгадав чи ні. Якщо я вгадав, то це <laughs> нереально. Так, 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 так. Так, ну, все, мебель ставимо.
А стоп, двері, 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 двері. Теж нам треба дуже сильно двері. Та тут він буде від них відбиватися. Але нам, щоб він не впав, треба ось така штука. Синенький, звісно. Ну. Так, ну що, тепер мебель. Мебель, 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 мебель. Так, окей. Так, синє, жовте, синє, жовте, синє, жовте ліжко. Та що ми ще беремо? Ось таку штуку ми беремо, робимо сюди, сюди. І в нас нічого не виходить, майже нічого не виходить. Так, це сюди, так, це сюди, це сюди і сюди. Так, я кудись вже нижче пішов. А мені треба верстак. Так. Верстак, піч і скриня, скриня, пастка. Так, тут у нас буде двойна скриня. Тут це ліжко буде, тут це ліжко буде, це сюди і це сюди. Ну. Друзі, пробачте за маленьке відео. Я просто це інтернет. Ну, як інтернет? Це у галереї у мене, розумієте? Але, друзі, хто хоче, в нас буде, звісно, друга частина. Стій. О, блін, ну що вже у Сані нема рогів, що я їх вже зламав. Друзі, сьогодні був з вами я, Укргейм. Пробачте за маленьке відео. Я б зробив велике, розумієте? Там у нас корівки та останній штрих, друзі. Селяни, все як любить Баки. Все як любить тут Саня. Він любить корів. А ось тут будуть відбиватися жителі, селяни. Все, вони там вже полягали. Ну, сьогодні був з вами я, Укргейм. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Сьогодні я побудував ось такий, але пробачте, що без вас. Пробачте дуже сильно. Пробачте.
І ось такі будиночки, які я побудував з вами. Друзі, вони Бакі мене перший, ну, не зустрів, а замітив в коментарях, лайкнув. А Саня Майнкрафт мене надихав. То це два ютубери, які мене надихали. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Сьогодні був з вами я, Укргейм. Всім bye-bye, ставте лайк.